Вітаємо вас сьогодні у цьому дивному місті. Сьогодні ми презентуємо вам фотовиставку «Донбас. Діти війни», яка проводиться з ініціативи уповноваженого президента України з мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях Ірини Геращенко та Національної спілки журналістів України. Сергій Томіленко, перший секретар Національної спілки журналістів України. Микола Кулеба, співголова міжфракційного об'єднання депутатів Верховної Ради «Рівні можливості». Співголова міжфракційного об'єднання депутатів Верховної Ради «Рівні можливості» Марія Іонова. Уповноважений президент з прав дитини Микола Кулеба. І дуже приємно, що сьогодні також знаходиться Сергій Шевченко, один з авторів фоторобіт і куратор цієї виставки. Також ми вітаємо на нашій зустрічі заступника голови Київської міської державної адміністрації Ганну Старостенко. Власне, я розумію, що сьогодні сюди поспішали всі, але так як всі причетні до справ державних, наразі самі від себе не залежать. Ми розуміємо це, тому тим паче нам приємно, що ви змогли сьогодні до нас завітати.
Дякую. Війна і діти, тому що насправді нічого спільного між ними немає. Але так сталося, що сьогодні в країні ми маємо ту ситуацію, коли майже 200 тисяч дітей є переселеними. З того мільйона, який проживав на території Донецької і Луганської області, кожна п'ята дитина є переселеною, принаймні тільки на територію України.
Ми буквально 3 дні тому повернулися з Широкіно, туди, куди ОБСЄ не доїжджає. Ми троє, я, Іра Геращенко, Маша Іонова, для того, щоб своїми обличчями зафіксувати ті постріли, ті дири, які ми побачили від пострілів 122, 152 міліметрових мінометних орудій, якими сепаратисти і російські агресори обстрілюють Широкіно.
По-перше, як уже багато хто сказав, подякувати справді тим людям, які відгукнулися на пропозицію і надіслали свої роботи. Я б назвав цю виставку істинно народною через те, що звідусіль електронною поштою надходили ці роботи, які сьогодні тут представлена невелика їх частина, всього 40 робіт. Але я вас запевняю, що якби мені сказали, давайте ще одну таку виставку з тих робіт, які надіслані, ми б зробили не гіршу.
Можна говорити не лише про фотографів, не лише про відеооператорів, можна говорити і про інші медіапроекти. А саме такі проходили медіапроекти учнівської молоді в місті Kyiv, як «Україна – єдина країна». Протягом 2014-2015 навчальних років проект поповнювався роботами у 4 номінаціях: це журналістська робота, фоторепортаж, телефільм, літературний твір. У конкурсі брали участь учні загальноосвітніх навчальних закладів, позашкільних закладів освіти, представники дитячих та молодіжних видань. На конкурс надійшло багато робіт, і 30 з них стали найкращими. І саме зараз час отримати ці нагороди. І я з радістю запрошую Миколу Кулепу, уповноваженого президента з прав дитини, до мікрофончику. І разом з вами ми будемо вручати і вітати наших переможців.
Грамотою нагороджується Тетяна Воронцова, учениця середньої школи номер 130, за активну громадянську позицію в утвердженні демократії, єдності, цілісності та миру в Україні в рамках реалізації медіапроєкту учнівської молоді міста Kyiv «Україна – єдина країна». Нагороджується Полина Василина, учениця технічного ліцею Шевченківського району.
Гучніше вітайте, це ж переможці!
Нагороджується редакція ліцею номер 157 Оболонського району міста Kyiv за сайт «Хвиля відродження».
Щиро вітаємо.
Саша, можеш сказати?
Хочу сказати для всіх починаючих журналістів, взагалі для всіх, те, чим керувалась наша редакція. Перше, це немає недосяжних цілей, завжди просто йдіть, двері всі відкриваються. А друге, не потрібно думати, що ми нічого не можемо зробити, не потрібно опускати руки. Візьміть 2, 3, у нас на сайті 16 героїв, візьміть їх під опіку. Може, це не так багато порівняно, але проте ми працюємо, ми діємо і все виходить. Успіхів!
Не йди, будь ласка, тому що особливо редактор цього сайту Олександр Пономарьов.
Це він, талановитий.
Він всюди встигає. На зустрічі з президентом.
Так. Нагороджується Діана Маруженко, учениця середньої школи 78 Печерського району.
Гучніше, гучніше оплески.
Нагороджується Кармен Мовсісян, учениця середньої школи номер 78 Печерського району.
Нагороджується Валерія Шишка, учениця середньої школи 246 Дніпровського району міста Kyiv. Переможці в номінації «Фоторепортаж». Грамотою. Добре. Так. Грамотою нагороджується будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» Дарницького району міста Kyiv. Дарницький район, будинок. Дякуємо вам. Нагороджується Анастасія Карпенко, учениця середньої школи номер 8 Оболонського району міста Kyiv. Нагороджується Марія Юркевич, учениця середньої школи номер 20 Оболонського району міста Kyiv. І нагороджується Всеволод Кривобок, учень середньої школи номер 20 Оболонського району. Це одна редакція, я так розумію.
Можна попросити?
Молодці.
Чуть-чуть сюди.
Вітаємо, вітаємо переможців. Нагороди ще будуть продовжувати надходити, але нам дуже приємно, що, впоравшись зі своїми терміновими справами, до нас на це чудове таке наше з вами свято прибула уповноважений президент України з мирного врегулювання ситуації.
Ні, ні.
Я передаю естафету пані Старостенко.
Заступник, так. Пані Старостенко, заступник.
Заступник уповноваженого президента. Я просто боюсь, щоб я вже наплутала.
Не уповноваженого президента, заступник.
Доброго дня, дуже приємно бути сьогодні з вами. Мене звати Старостенко Ганна, я є заступник Київського міського голови з гуманітарних питань і курую в тому числі освіту, курую також роботу цього прекрасного палацу творчості дітей та юнацтва. І мені дійсно дуже приємно, що буквально з наради від мера сьогодні завітала до вас. Дякую пану Миколі Кулебі, уповноваженому президента саме з питань дитинства. От, до речі, наш колега, колишній керівник нашої служби у справах дітей, нам дуже приємно, що президент звернув увагу на роботу нашої служби, на вашу, зокрема, і тепер ви відповідаєте за всіх дітей України.
Анна Вікторовна, а я хочу сказати, що ми зараз нагороджуємо саме наших кращих киян дітей в 4 номінаціях. Якраз в номінації Журналістська робота. Ми зараз будемо нагороджувати Анну Горбаченко, ученицю середньої школи 308 Деснянського району. Це наш міський медіапроект «Україна – єдина країна». Роботи дуже достойні, і тому, мабуть, символічно, що сьогодні під час такої виставки ми нагороджуємо кращих наших старшокласників.
Прекрасно, я із задоволенням приєднаюся, і дійсно дуже важливо, що наші школярі не байдужі до того, що відбувається в країні, і вони, власне, створюють цікаві журналістські продукти, фотографії і репортажі, пишуть статті цікаві. Це дуже важливо мати власну критичну точку зору, вміння аналізувати і доносити свою позицію до людей. Тому ми дуже раді сьогодні, і я вітаю вас від імені Віталія Кличка також тут, що ми нагороджуємо найсильніших, найкращих, найперспективніших і дуже за великим задоволенням долучаюся до сьогоднішньої церемонії нагородження. Дякую.
Дякую. Анна Горбаченко, учениця середньої школи 308 Деснянського району, це краща фоторобота.
Будь ласка, ми запрошуємо. Вітаємо вас з перемогою, бажаємо всього найкращого.
Нагороджуються переможці в номінації «Телефільм». Це найбільше було і це дуже, так скажімо, приємно. Були відеоролики, 70 із них це патріотично, національно-патріотичного такого характеру. Тому нагороджуються районне об'єднання старшокласників Дніпро, міста Kyiv.
Ми щиро вітаємо це об'єднання і бажаємо нових творчих злетів.
Дарина Васягіна – це також лідер районного об'єднання Дніпро.
Вітаємо, вітаємо до також на
Дитяча мультиплікаційна студія «Червона собака», Солом'янський район міста Kyiv.
Щиро вітаємо з цією відзнакою, з перемогою.
Нагороджується колектив 134-ї гімназії імені Гагаріна, Юрія Гагаріна Печерського району міста Kyiv. Зауваження: журналісти не вміють робити фотосесію. Ви поверніться і зробіть це зауваження нашим журналістам юним. Нагороджується навчально-виховний комплекс «Домінанта» Дніпровського району міста Kyiv.
Вітаємо щиро.
Нагороджується Скандинавська гімназія, колектив Скандинавської гімназії Дарницького району. Нагороджується гімназія номер 139 Деснянського району міста Kyiv за прекрасний відеоролик.
Вітайте, вітайте з перемогою, не зупиняйтесь, будь ласка.
Нагороджується колектив 155-ї загального закладу, навчального закладу Шевченківського району міста Kyiv.
Я нагадую, що це все телероботи, це відеоролики, які викладені на... Немає, да? Нагороджується гімназія Національного педагогічного університету імені Драгоманова за активну громадянську позицію. Дитяча юнацька хореографічна студія імені Миколи Коломійця «Щасливе дитинство» Дніпровського району за флешмоб, який ви зробили на День перемоги.
И «Червоная собака» студия тоже.
Вітаємо вас. Вокальна студія «Елегія» Деснянського району міста Kyiv. Шкільна рада старшокласників загального навчального закладу номер 176 Святошинського району. Шкільна рада старшокласників навчального закладу номер 96 Святошинського району. Два колектива. Катерина Безпрозванна, учениця середньої школи номер 96 Святошинського району, голова районної ради старшокласників Святошинського району.
Вітаю вас ще раз.
Нагороджується шкільна рада. Я нагадую, що це всі відеокліпи, і відеофільми і мультфільми. Шкільна рада старшокласників загального закладу номер 304 Святошинського району. Шкільна рада старшокласників гімназії 287 Святошинського району. Молодці.
Станешь, постоишь там с грамотой, сейчас тебя снимут.
І асоціація старшокласників Святошинського району. Я хочу сказати, що у них навіть даже конкурс пройшов, районний конкурс.
Сьогодні нагорода знайшла героя Тимофія Ландрєва, який минулого року зняв мультик, маленький анімаційний фільм, який став відомий на всю Україну і, можливо, навіть за межами. Тому ми тебе вітаємо. Мені дуже подобається твоя творчість. І ми сподіваємося, що це перший крок, да? Що ти далі будеш працювати на полі анімації. От, будь ласка, ми тебе нагороджуємо грамотою, а також даруємо тобі підбірку таку цікаву, дисків і книжку Тараса Шевченка. Добре? Да? Вітаю тебе. Вітаю, тримай. Отак от покажи всім. Подаруночки тобі тримай. Ти молодець, ми тобою пишаємося.
Все. Нагорода знайшла свого героя, які написали про ті події, які відбуваються сьогодні в країні. Ми бачимо, що сьогодні у нас один із найвідоміших авторів – це Tymofiy Landriev, який створив анімаційний мультик, який минулого року став відомий на всю Україну і далеко за її межами. І ми сподіваємося, що це перша ластівка, перша його така робота відома, і що він далі буде прославляти місто Kyiv, в якому він живе, Україну, і буде творити прекрасні твори. Загалом Київська міська державна адміністрація підтримує проекти, конкурси серед молоді, які підтримують патріотичний дух нашої молоді. Тому що сьогодні дуже важливо формувати молоде покоління, яке любить Україну, яке здатне змінювати країну, яке здатне проявляти вдячність до українців, до воїнів, до наших героїв, які сьогодні захищають нас на Сході. Тому сьогодні ми фактично з нагоди Дня захисту прав дітей під час відкриття фотовиставки «Діти Донбасу» ми бачимо тут дуже сумні знімки. Це знімки і аматорів, і професійних журналістів. Але ми маємо про це знати, ми маємо про це говорити, ми маємо зробити все для того, щоб захистити цих дітей, які, на жаль, сьогодні страждають. І адже кожна дитина має право на щасливе дитинство. І ми маємо зробити все, щоб це дитинство було щасливим. Зокрема, місто Kyiv на сьогодні прийняв 12 тисяч діток із саме Сходу, із Криму. Усі ці дітки влаштовані в школи, в дитячі садки. Рішенням Київської міської ради прийнято положення, згідно яким діти поза чергою приймаються до дитсадків і до шкіл. На сьогодні збільшено також фінансування на оздоровлення, і ми сподіваємося, що якраз ця категорія діток потрапить і зможе безкоштовно за рахунок міського бюджету оздоровитися цим літом. Дякую. І ще раз залюбки вітаю усіх переможців сьогоднішнього конкурсу. Дійсно, ви знаєте, сьогодні творити просто. У всіх є телефони, у всіх є гаджети, можна їх використовувати, робити цікаві відеокліпи, говорити, писати. І я вас ще раз закликаю робити це, не забувати, не лінуватися, що такий зараз непростий час і дуже важливо мати своє власне бачення тих подій, які відбуваються у нас в країні, і формувати навколо себе, серед своїх знайомих, серед своїх близьких родичів думку про те, що наша країна має бути єдиною, незалежною, самостійною і таким чином посилювати наш патріотичний дух серед молоді, серед школярів. Тому іще раз усім бажаю нам успіхів, залишатися усім натхненними і творити прекрасні твори, які потім будуть оцінені, я думаю, дуже добре оцінені і нашим журі, а також іншими, можливо, всеукраїнськими міжнародними конкурсами. Дякую.
Ну, ідея в мене прийшла ще в школі. Мені казали, що я не зможу зробити цей мультфільм, що я маленький хлопчик, що не можу такий мультфільм зробити. Тому я хотів довести, що я можу, і просто було цікаво це зробити.